Сьогодні 14 березня, і я хочу, щоб над Україною закрили небо. І я хочу заспівати пісню "Під мирним небом" всім діткам України. Під мирним небом, небом, під рідним небом, небом, ха, а, під рідним небом, ха, а. Малюють діти яскраве сонце, зелені трави, рідний дім, а домі мами просте віконце, і маму й тата малюють в нім. Вірте дітям і любіть, крила не ламайте, і дитинство мирне дітям дайте. Під рідним небом, небом, під рідним небом, небом, ха, а, під рідним небом, ха, а.